Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні з вами ми будемо малювати іграшку. А яку саме, здогадайтесь, відгадавши загадку. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не може, смокче лапу у вісні. Хто це? Підкажіть мені. Здогадались, це ведмедик. Він такий теплий, хутряний. Отже, ми намалюємо такого ведмедика. Розглянемо уважно, які частини тіла є у ведмедика. У ведмедика є голова, тулуб, передні лапи та задні лапи. Голова ведмедя схожа на коло. На голові ведмедя є два вуха півкола, очі два кружечки чорного кольору, мордочка, далі тулуб овальної форми, передні лапки теж овальні та задні лапки схожі на два кружечки, тому що ведмедик у нас сидить, а на шию ведмедика червоний бантик. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, склянка з водою, серветка та ваш гарний настрій. Тож розпочинаємо малювати. Розмочимо фарбу коричневого кольору. Посередині аркуша паперу малюємо тулуб овальної форми. Зафарбовуємо. А тепер голову у формі кола. Два вушка півкола. Передні лапки овальної форми. Задні лапи круглої форми, так як ведмедик у нас сидить. А тепер при допомозі серветки та фарби створимо образ хутряного ведмедика. Даємо можливість підсохнути фарбі. Далі будемо малювати оченята чорною фарбою.
Носик, ротик, тобто мордочку. Тепер трошки темнішою фарбою підмалюємо вушка та лапки задні. А тепер намалюємо червоною фарбою бантик. Ось такий ведмедик вийшов у мене. До побачення, мої любі дітки! Чекаю на фото ваших робіт.